Вітаю на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – табличне віднімання числа дев'ять. Прокоментуй обчислення значення цього виразу. Які зручні частини ми обираємо? Обчисли вираз. Давай ще разок потренуємось. На які зручні частини ділимо число дев'ять? Обчислюємо. І ще разок. Прокоментуй. Яким способом обчислюється цей вираз? Так, з використанням переставного закону дії додавання. Обчисли вираз. Молодчинка. Трохи розім'ялись, переходимо до роботи в зошиті та підручнику. Від останнього записаного рядочку в зошиті пропускаємо вниз чотири порожні клітинки, на п'ятій пишемо число дев'ятнадцяте листопада. Якщо ти виконуєш роботу на новій сторінці зошита, пропусти лише одну клітинку вниз. В підручнику ми сьогодні працюємо на сторінці сорок. І отже нас чекає перше завдання. Це усне завдання. Склади та обчисли рівності за схемами. одинадцять мінус вісім, тринадцять мінус вісім. Постав відео на паузу та обчисли усно всі рівності, які складеш за цими схемами. Чи впорався ти з другою схемою? Перейдемо до номера два. За схемою в цьому номері прочитаємо випадок віднімання числа дев'ять в межах десяти.
десять мінус дев'ять дорівнює один. А ось інші випадки віднімання числа дев'ять пояснимо письмово. Для цього спочатку запишемо номер завдання, номер два, і запишемо перший вираз одинадцять мінус дев'ять. В ньому вже є підказка. Для зручності число дев'ять розкладаємо на зручні частини. один та вісім. одинадцять мінус один – десять. десять мінус вісім – два. Тож і одинадцять мінус дев'ять теж буде два. Пропустимо три порожні клітинки праворуч. На четвертий запишемо наступний вираз. дванадцять мінус дев'ять дорівнює. У нас вже є підказка. Число дев'ять ділимо на зручні частини. Так, це зручні частинки два і сім. Віднімаємо по черзі. дванадцять мінус два – десять. десять мінус сім буде три. Ще три клітинки праворуч. Запишемо наступний вираз. тринадцять мінус дев'ять. Розкладаємо число дев'ять на зручні частини. Це будуть зручні частинки три і шість. Обчислюємо. тринадцять мінус дев'ять дорівнює тринадцять мінус три дорівнює десять. десять мінус шість дорівнює чотири. Тож тринадцять мінус дев'ять дорівнює чотири. Якщо у тебе залишилось ще місце в зошиті, відрахуй три клітинки праворуч, щоб записати наступний вираз. Якщо ж місця вже немає, пропусти клітинку вниз від першого виразу. чотирнадцять мінус дев'ять дорівнює. Ти вже чудово знаєш цей спосіб віднімання, тож постав відео на паузу та обчисли цей і наступні вирази самостійно. Коли закінчиш виконання цього завдання, повернись до перегляду.
Давай перевіримо, чи вдалося правильно скласти і записати всі вирази. дев'ять ділимо на чотири – п'ять. чотирнадцять мінус дев'ять – п'ять. п'ятнадцять мінус дев'ять. дев'ять ділимо на п'ять та чотири. Результат шість. шістнадцять мінус дев'ять. дев'ять ділимо на шість і три. Результат сім. сімнадцять мінус дев'ять. Зручні частини сім і два. Дорівнює восьми. І нарешті вісімнадцять мінус дев'ять дорівнює дев'ять. А ми продовжимо виконання завдань. І нас чекає номер три. В номері три вже відомі нам вирази на дві дії. Запишемо перший вираз, повернувшись до лівого краю аркушу. вісімнадцять мінус дев'ять додати два. Пригадаємо, як ми обчислюємо вирази з двома діями. Виконуємо всі дії по черзі. Тож спочатку від вісімнадцяти віднімемо дев'ять, отримаємо дев'ять, і до дев'яточки, яку отримали, додамо двійку. Виконаємо останню дію дев'ять плюс два. Буде одинадцять, абсолютно правильно. А ось наступні вирази запиши та обчисли самостійно. Для зручності постав відео на паузу. Перевірки цього завдання не буде. Після уроку обов'язково сфотографуй свою роботу і надішли її вчителю. Домовились? А ми трохи відпочинемо та потанцюємо. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Один, два, три, чотири.
Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-пара, я тану, пара-пара. Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-пара, я тану, пара-пара. Друзі, молодці! А тепер всі разом стрибаємо! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Молодці! Ще! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, молодці! Дуже гарно! А тепер приготувалися до другої частини. Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Друзі, а тепер всі разом хто вище стрибає? Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, а тепер швидше! Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-пара, я тану, пара-пара. Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану, пара-пара, я тану, пара-пара. Друзі, а тепер ще швидше! Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-пара, я тану, пара-пара. Друзі, ви просто молодці! Дякую! Підписуйтесь на наш канал! До зустрічі!
Після невеликого відпочинку повертаємося до роботи. Нас чекає номер чотири, а в ньому нас чекає задача.
Спочатку виконаємо задачу А. У Надійки було шістнадцять гривень. Вона купила коробку крейди і в неї залишилося сім гривень. Скільки коштує коробка крейди? Розглянемо коротку умову нашої задачі. Ми точно знаємо, що було шістнадцять гривень. Ми не знаємо, скільки заплатила Надійка гривень, коли купила крейду, але ми точно знаємо, що залишилось сім гривень. Накреслимо в зошиті схему до цієї задачі за зразком в підручнику. Для цього потрібно взяти простий олівець. Всі гроші, які були у Надійки, ми позначимо відрізком. Можеш навіть на-, накреслити його навіть без лінійки, провівши лінію по лініям клітинки. У кожного відрізка є початок і кінець. Позначимо їх точками. Ще одну точку поставимо приблизно посередині нашого відрізку. Вона поділить всі гроші на дві частинки. Що означають дуги навколо відрізку? Найбільша дуга, яка поєднує початок і кінець відрізку, це всі гроші, які були у Надійки. Те, що було шістнадцять гривень. Тож поєднаємо, обіймемо цією дугою весь відрізок і підпишемо шістнадцять гривень. Всі ці гроші можемо поділити на дві частини. Те, що залишилось, а це сім гривень, так і позначимо. Та гроші, які витрачені на покупку. Їх кількість нам поки що невідома. Нещодавно ми вже розв'язували таку задачу і з'ясували, що подібні задачі – це задачі на знаходження невідомого від'ємника. Правильно. Як знайти невідомий від'ємник? Від всього відняти. Тож так і запишемо. Від всіх грошей, які були, ми віднімемо ті, які залишились у Надійки. А ось скільки це було? Обчисли самостійно.
шістнадцять відняти сім дорівнює дев'ять. А оскільки ми рахували гроші, то поруч в дужках позначимо гривні. Нам поставили запитання в задачі. Ми, як виховані люди, відповідаємо. Тож нижче ми запишемо від лівого краю аркушу зошиту, нагадую. Ми запишемо слово «відповідь». Скільки грошей Надійка витратила на покупку? дев'ять гривень. В нашій відповіді ми трохи скоротимо одиниці вимірювання. І ще одна задача, задача Б. Пропустимо клітинку вниз і повернемось до підручника або екрану. Коли Остап купив за двадцять гривень фарби для малювання, у нього залишилося сім гривень. Скільки гривень було в Остапа на початку? Прочитаємо коротку умову задачі. Було невідомо, витратив двадцять гривень, залишилось сім гривень. Накреслимо в зошиті схему до цієї задачі за зразком в підручнику та на екрані. Знов знадобиться простий олівець. Всі гроші, які були у Остапа спочатку, позначимо відрізком. Позначимо точками початок і кінець відрізку. Нам відомі обидві частини, на які поділено гроші. Одна з них більша – це двадцять гривень, друга менша – сім гривень. Тож точку поставимо так, щоб наш відрізок мав неоднакові частинки. Об'єднаємо весь відрізок дужкою. Це всі гроші, кількість яких нам поки що невідома, тож напишемо зверху знак питання. А ось кожна частина нам точно відома, тож її ми позначимо дужкою та підпишемо сім гривень, а більша частина грошей – це двадцять гривень.
Давай думати. Нам невідомо, скільки було спочатку, але знаємо, скільки витратили, тобто стало менше, і скільки залишилось. В цій задачі що нам невідоме? Зменшуване. А щоб знайти зменшуване, тобто всю кількість, треба. Так, треба до семи додати двадцять. Навіть не знаю. сім плюс двадцять, скільки ж це буде? А ти записав чи записала відповідь? двадцять сім гривень. Нам поставили питання. Скільки гривень було в Остапа спочатку? Даємо відповідь. двадцять сім гривень. Поки що ми даємо коротку відповідь. Трохи згодом, коли ми будемо писати швидше, ми будемо давати більш повну розгорнуту відповідь. Отже, скільки гривень було в Остапа спочатку? Спочатку в Остапа було двадцять сім гривень. Придивись уважно, чи є ще завдання в твоєму підручнику. Так, це останнє завдання номер п'ять. Дуже цікаве завдання. Запиши число п'ятнадцять у вигляді суми двох одноцифрових чисел. Запиши стільки рівностей, скільки ти зможеш. Постав відео на паузу, подумай і запиши, які два одноцифрові числа можна додати одне до одного, щоб отримати п'ятнадцять. Коли ти будеш впевнений чи впевнена, що записала всі можливі варіанти, повертайся до перегляду. Давай подивимось. Щоб отримати число п'ятнадцять, ми можемо додати дев'ять та шість, вісім та сім, сім та вісім, шість та дев'ять.
А якщо ми додамо п'ять до десяти, чи буде число десять одноцифровим числом? Ні, звичайно. Тому чотири рівності можна скласти, щоб отримати число п'ятнадцять. А ми тим часом підсумовуємо наш урок. Чи все у тебе вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, нічого не було зрозуміло і було важко на уроці? Пам'ятай, поки ми вчимося, допомога тобі – це нормально. В будь-якому разі ми гарно попрацювали. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!